Рождається.
Славімо Його.
І так, я вітаю вас з Різдвом Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні в нас навечір'я. Ми сьогодні з вами служимо Божественну літургію, саме різдвяну. <clears throat> Знаєте, дуже добре, що знаходяться люди, ті, яким сьогодні ще в 21 столітті не байдуже сам Христос і Його Різдво. А то в нас, знаєте, так виходить, дуже чудно воно все виходить. Начебто Різдво, начебто Ісуса Христа, начебто всі про це знають і всі про це кажуть, деякі навіть спорять з цього приводу. Але ж, коли ти зустрічаєш людей і кажеш, ну, Різдво, так, з Різдвом, з Різдвом. А ти до Ісуса ходив? Ні. А що це таке? А як це? От так вийшло, що я проти лайтовості християнства і православ'я, знаєте? Ну, деякі кажуть, батюшка, ну навіщо так все ускладнювати? Ну там люди собі святкують, ну хай собі святкують, ну все. А що святкують, власне кажучи? Що святкують? Я за те, щоб ми завжди пам'ятали, як християни, глибину наповнення нашого свята. А глибина наповнення усіх свят церковних – це сам Господь наш Ісус Христос, Спаситель. І яке ще свято так не свідчить про це, як свято Різдва? Власне кажучи, в центрі ікони Різдва Христового Ісус. Його прийшли вітати волхви, його прийшли вітати пастухи. Він народився сьогодні. Це все одно, що, знаєте, справляти день народження когось, не прийшовши до нього на це день народження. Ну, як це? Ну, що ти робиш вдома? Справляю день народження сусіда, а чого до сусіда не пішов? Не знаю. Але справлю його день народження. Отак і у нас сьогодні. У нас, коли залишаються зовнішні речі, які б вони красиві не були, які б вони гарні не були, вони нічого не варті без внутрішнього наповнення. Колядування, кутя, що там ще? Які ще є традиції різдвяні? Багато, напевно. Ялинка, різдвяна традиція саме. Знаєте, раніше, от Це такі західні мультики, там, де завжди краде якийсь антигерой такий, злий герой, він краде Різдво. І там команда ціла займається тим, що Різдво це рятують. От наше завдання християн, ми і є та команда супергероїв, які повинні рятувати постійно Різдво Ісуса Христа. Ми, християни, повинні врятувати Різдво Ісуса Христа, бо світ хоче вкрасти, залишивши зовнішні символи. Так, хай буде ялинка, класно. Так, хай буде кутя, класно. Так, хай дітки бігають, колядують, класно. Хоча я декілька разів зупиняв дітей і питав, а з чим ти поздравляєш? Ну як, з Різдвом. А кого Різдво? Хто продвинуті згадують Ісуса Христа. А давай далі, а хто такий Ісус Христос? Отут зазвичай все. Закінчується все. Бачив не так давно двох жіночок, які ж спорили так між собою, знаєте, аж слюні так летіли один на одного. Завзято спорили. Коли ж треба Різдво святкувати? То я до них підійшов і питаю, а ви коли останній раз причащалися? В церкві були, причащалися? Що? Я кажу, а яка вам тоді різниця, коли його святкувати? Можете не святкувати зовсім. Дуже прикро, що сьогодні так залишаються якісь зовнішні речі, але вони пусті. За ними нічого вже не стоїть. Наше завдання наповнити їх. Сказати, що не вони головні. Традиції це таке, знаєте, традиції, вони от корінь традиції – це усвідомлення, глибока віра. От із цієї глибокої осмисленої віри виростають обряди і традиції. Віра, якщо вона є, вона ж хоче дієвості. Вона хоче себе проявити якось. І от коли вона починає, і от коли вона є і хоче себе проявляти, вона проявляє це через якісь певні традиції, обряди. Всі ці традиції, обряди, вони виросли якраз із глибокої віри наших предків.
Із глибокої віри наших предків і європейців, в тому числі, виросла традиція колядування. Це коли бідні дітки, які не мали їжі, і не тільки дітки, а й дорослі, вони йшли до багатих, а багаті, які перед цим постували і утискали себе в їжі і в усьому такому іншому, в розвагах, і зберігали якісь певні кошти і харчі, от вони ці харчі потім і кошти, вони давали цим бідним, щоби ті прожили зиму, щоби не померли люди з голоду. Яка гарна традиція, так? А ті їм взамін співали колядки, вітали з Різдвом. Але це виросло з великої віри. Отаке милосердя вироста з великої віри, з усвідомленої віри в Ісуса Христа. А що зараз? Ситі діти бігають по ситим домам, їм дають гроші, які багатьох псують. Бо вони купляють на це що? Сухарики, чипси, солодощі. Хтось на новий айфон збирає, який знову-таки розбещує. А ми потім плачемо: ой, дитина собі шлунок зіпсувала, ой, дитина харчується невідомо чим, наїлися, потім погано, в лікарню. А хто постарші, так і напилися. Ой, телефон, уроки робити не хоче, не слухає, нічого не хоче робити, в телефоні сидить цілими днями. Доколядувалися. Розумієте, ну от що стається з цими зовнішніми обрядами і традиціями, коли вони позбавлені внутрішнього, вони псують. Але ж покликані вони були не псувати, покликані вони навпаки були допомагати людям, так? Про внутрішнє забули. Так і з церковними традиціями і обрядами. Обряд і традиція, які втратили внутрішнє наповнення і глибоку віру осмислену, тільки псують все в церкві. Вони затуляють Христа. Тому, брати і сестри, наше завдання, як цих супергероїв, врятувати, рятувати Різдво, рятувати його. Кожен раз рятувати. Рятувати тим, що ми навіть інколи відмовляємося від цих обрядів і традицій.
<laughs> Люблю я вас. Немає у нас, на жаль. От знаєте, одразу ж, одразу от наш народ можна одразу виділити. От куди би вони не поїхали. Куди би вони не поїхали, наш народ одразу можна виділити. Наприклад, поїдуть вони в Європу. Чому, наприклад, наші люди ніколи не стануть католиками? Чому? А я розповім. А в католицькій церкві є культура слова і культура проповіді. Там молитви, от літургійні молитви, вони коротенькі. Ну, бо візантійський обряд, він довший, а от західний обряд, римський, він коротший, так. Але проповідь, хай Бог милує, це 30-40 хвилин. І люди слухають, людям цікаво, саме що цікаво, що людям цікаво, вибачте за тавтологію таку. Але там є культура слова. У нас ні. Видно, що ми з язичників. З язичників, притом, знаєте, з язичників таких примітивних. Наше ж язичництво, воно було архіпримітивне, воно так і не дорозвинулось, воно не мало шансу. Ну, навіть писемності воно не виробило. І от у нас були обряди певні, оце ми вважаємо і головне. От, батюшка, паніхіду відслужіть. А давайте побалакаємо з вами краще замість цього. Давайте побалакаємо про, наприклад, як ви собі думаєте, що буде після смерті. Та ні, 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 паніхіду відслужіть. Ви кадилом помахайте нам. Батюшка, кутю їсти треба. І ще, і от такі от речі, знаєте, от я не знаю, чи це можна виправити. Я з кожним роком, точніше так, з кожним роком я все більше і більше ставлю під сумнів. Якщо я був, будучи молодим іще, я думав, та ні, можна виправити, ну можна. Просто так сталося, 70 років атеїзму, ну як завжди ми виправдовуємося і кажемо, нас же там відлучали від церкви. Я хочу сказати, напевно, наш народ не був і прилучений до неї здорово. Ну не був. Так, поверхнево, обрядово. На рівні оцих всіх освятити воду, відслужити панихідку, там попа позвати, коли хтось помер, от то таке. А глибинно, бо не можна, як каже апостол Павло, хто нас відлучить від любові Христової? Якщо в нас дійсно вона є, як ти відлучиш людину? Навіть смерть не відлучить її.
А в нас просто цього не було, навіть в нашого народу цього не було. Поверхнево все, все отак, по вершкам, по самим. Оце ось проблема. Треба рятувати глибинно християнство. Хто цим буде займатися, я просто навіть не можу зрозуміти зараз. Немає команди «Господи, пошли». А колись Христос сказав: «Моліть, моліть хазяїна жнив, щоб він послав тих, хто буде тут працювати». Тобто моліть Бога, щоб він послав. От я вже 20 років молю Бога, кажу: «Господи, пошли мені таку команду, щоб з ними можна було проповідувати, займатися місіонерством, займатися там справами милосердя якимось, займатися от таким діяльним християнством». Я молю Бога вже 20 років. Не знаходить Бог. Очевидно. Не знаю. Може, вони десь ходять. Може, я не там ходжу. Може, не про то прошу. Але отак ось виходить. Хочеться глибини. Хочеться справжнього Різдва. От справжнього Різдва, щоб Христос народився в наших душах. Для цього не треба очищувати душу, бо Христос народився в печері, в яслах, в хліву. Там не було чисто. Соціальна служба за це би забрала дитя, аби сьогодні це сталося. Аби таке сталося. Але треба, щоб там було місце для Христа. От місце. Ніде ж не було місця, тільки там було місце для Христа. Звідусіль було, все було переповнене, а там єдине знайшлося місце. Хай буде і хлів, хай буде хлів, але щоб там знайшлося місце для Ісуса Христа. А в нас занадто багато всього накидано, занадто, занадто мало місця для Бога в нашому серці. Хай Господь Ісус Христос все-таки знайде місце в нашому серці і народиться там. І з цього виросте, хай Він стане коренем нашої віри. І з того корня може вирости дерево, і в тих гілках можуть ховатися навіть і інші птахи. Тобто там, в тих гілках знайдеться місце іншому, ближньому нашому. От якщо таке дерево виросте в нашому серці, якщо корінь його буде Господь Ісус Христос, то тоді і наша віра буде там все буде на своєму місці. І обряд, і традиція, і воно буде наповнене глибокою, щирою, усвідомленою вірою, чого я вам і бажаю. Христос рождається!
Славімо.